Так. Всім привіт, друзі! Мене звати Орен, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Майнкрафт. І сьогодні ми з вами побудуємо сільпо в Майнкрафті. Як ви бачите, у мене тут воно світ якийсь новий. Ну, от таке питання. Нове відео, новий світ. Не знаю, чому так. Ну, можливо, не подобаються мені якісь світи. Хочеться мені якісь там перестворювати. Буває, світи зникають за якихось тих проблем. А так що приступаємо до будівництва нашого сільпо. Я, до речі, тут прокачав свою лопату для того, щоб відрівняти територію. І зараз ми будемо, коротше, переключатися на виживання. На виживання. І ми очистимо цю територію. Да, у мене плюсик, і у вас може трошки лагати. Ну, це у мене трохи лагає. Але це нічого страшного. Окей, я зараз переключуся на виживання. І ми очистимо цю всю територію. Будемо будувати сільпо. Ну, я, до речі, там хотів побудувати сільпо. Можливо, це буде складно. Но я постараюся. Окей, а ми продовжуємо. Фух, все, нарешті. Ой. Дорівняв я цю територію, так що все готово. А, це мандрівник, він мене налякав. Дощ почався. Але це нічого страшного. Окей, для початку нам потрібно побудувати саму конструкцію нашого майбутнього сільпо. Зараз я прийду. Переключу цей хрестик на кружочок. Ну все, ось так воно тепер точно зручніше. Погнали будувати цю конструкцію. Це буде дуже великий магазин. Ну, звичайно ж, сільпо ж великий, який ж він ще? Великий. Ну, він буде одноповерховий. Бо тому що він і є одноповерховий. Ну, хтось там будує двоповерховий. Я побудую одноповерховий. Як, ой, першоповерховий. Як сказати? О, одноповерховий. Ну, першоетажний. Ну, ви зрозуміли. Окей. Продовжуємо.
Все, конструкція готова. Тепер, друзі, нам потрібно приступити до підлоги.
Хто чайник включив?
Ось, друзі, наша підлога, до речі, готова. Тепер потрібно піднятися трохи. А, ні, ні, ні. Мені потрібно, щоб тут вікна були отак. О, ось так. Є, є. Все готово. Тепер будуємо ось таку конструкцію. Якщо буде потрібно, я трохи збільшу. Вверх збільшу трохи. Зараз ми отут будуємо каркасик і забудую я це все склом, скляними панелями. Це одне і те саме. І ми зробимо вікна. Потім ми зробимо трошки насамперед заскочив. І потім уже почнемо будувати середину нашого сільпо.
Так. Є. Готово. І ось тут іще. Все. Готово наш каркас. Тепер забудовуємо це все скляними панелями. Це будуть як вікна, звичайно ж. І можна облаштовувати середину нашого сільпо. Не, АТБ, сільпо. Я не помилився? Напишіть в коментарях, чи я помилився или нет. Я не перепутав слово сільпо за АТБ.
Все, друзі, я закінчив будувати вікна. Тепер приступаємо будування даху. Фух. І, друзі, як я вже втомився знімати. Ось, підлога закінчена. А ще давайте поставимо смолоскипи. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І на вході. Yes. Чудово. Готово. Все. Ось, друзі, ми з вами облаштували всередині сільпо, хоча ми його вже конструкцію побудували. Тепер давайте приступати до поличок. Цікаво, на вашу думку, які мені полички робити? Темні чи все ж таки світлі? Виберу і темні, і світлі буду робити. Без різниці, які буду робити полички. Окей. Це.
Тепер десь потрібно побудувати відділ з поличками. Я знаю, де. У нас тут дуже місця багато. Так що ось тут починаємо. Ось так. Ось так. І ось так. Але це ще не все. Ось так. І будуємо полички. Ось такі полички. Недавно вже їх додали. І, до речі, я ці полички ще показував на моєму відео. Мій обзор на моєму новому світі в Майнкрафті. Якщо цікаво, подивись. А ми вже з вами майже закінчили будувати полички. Ось, чудово, да? Але це все ще не все. Це не полички, далеко не полички. Вони мають, друзі, бути якось освітленими. Вони мають виділяти джерело світла. Так що ось так. Не зважайте уваги на мій лишній шум. На це он просто не звертайте уваги. Ого, друзі, ми побудували таку поличку, що вона ж сюди зайде. Що ж сюди заскакує. Окей, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що я починаю робити? Що я починаю взагалі робити? Ось так, все було правильно. Все, тепер отут думайте, друзі, що ж ми тут можемо помістити. Так. Тоді давайте ось це замінимо на темно-дубові полички. Хух, друзі, ми вже нарешті закінчили з дахом. Ось він. І тепер давайте приступати до полички. Одна вже є. Це неправильна якась поличка. Я її трохи виправлю, бо це неправильна якась поличка. Ой. Окей, ну що, тепер гайда будувати полички. Це не займе дуже багато часу, але ми будемо це робити дуже швидко, тому що в мене майже сідає телефон. Ось так воно будуємо полички. Ось так. Все. Оце ось такий відділ буде. Тільки ось сюди світлокамінь. І сюди також. Щоб ця поличка могла виділяти світло. Джерело світла.
Фух. Останній штрих і готово. Хух, друзі, я нарешті добудував полички, але я це не показав, тому що я вже втомився. Так, значить так, це південна поличка, а це північна поличка. І ви в коментарях мені будете писати свої думочки. А що саме писати за бажанням? Ви мені тут напишете, які товари мені погрузити на ці полички. От що мені сюди помістити? Чи це буде відділ чіпсів, чи відділ овочів та фруктів, чи відділ напоїв або відділ H2O. Хто не зрозумів, що таке H2O, H2O – це хімічна формула води. Окей. І на південній поличці то теж вирішуйте, що будувати. Але я її трохи виправлю і зроблю її більш цікавою та мальовничою, барвистою. Тут коптильні, тут мають бути продавці. І ще, о, мені ще потрібно касира сюди кудись помістити, щоб він допомагав нам. І тут і буде і третя поличка. Фух. Ну, ви, до речі, зрозуміли. Що ви маєте писати в коментарях? Ви напишете. Ей, що я вийти не можу? Та що случилось, що я вийти не можу? Так, все. І ви напишете в коментарях, то Орен, помісти, будь ласка, той товар на якусь там поличку, чи на південну, чи на північну. Я почитаю коментарі і виберу з них, де найбільше коментарі, або самі найкращі. Так що не забувайте писати мені в коментарях. І не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І пишіть в коментарях, який ще мені магазин або село побудувати в наступному відео. З вами був я, Орен. Всім пока-пока!